Продовжується етер на громадському інтерактивному телебаченні та Радіо 1. І з нами на зв'язку хореографка Марія Бакало. Вітаємо тебе в етері.
Вітаю, дуже рада, дуже приємно бачити тебе, Юлю.
<laughs> Привіт. Розкажу таку невеличку передісторію. Знайомі ми насправді, напевно, все життя, тому що в нас є багато спільних чинників, наприклад, Крим. І для мене було просто неймовірним здивуванням, скажу, як є, що людина така поетична, писемна, я тебе уявляла в ролі журналістки, поетеси, поетки, людини, яка пов'язана зі словом, в першу чергу. Бо щось так, знаєш, таке пам'ять залишилася з тих часів. І тут танець, і тут не просто танець, а якийсь неймовірний, якийсь авторський, якийсь, який підкорює вже, я дивлюся, не просто Україну, а світ. І, ну, це дуже цікава, насправді, історія твого життя. Так, я думаю, що варто почати саме з того бажання, твого бачення, чому захотілося прийти до рухів, так, до танцю. Твій особистий шлях, чи знайшла ти в ньому вже себе, і як він взагалі в твоєму житті відбувався?
Дякую дуже за гарний такий представлення, за гарне представлення. І що пам'ятаєш, дуже приємно, звісно. Я думаю, що ще не вечір, ще моє життя не завершилось, <laughs> тому ще все можливо. І зараз я багато пишу насправді, але пишу в напрямку танцю і пишу танцювальну критику, і тобто для мене немає такого чіткого розподілу, що якщо це галузь журналістики або письма, то значить вона якби має бути десь зосереджена на якихось, не знаю, економіка, політика або якби праця на якесь видання. Так само танець теж, я не звужую його до ролі, яка неодмінно мусить мешкати в рамках там або конкретного театру, або конкретного закладу, інституції. Це може бути дуже широке втілення. І тому все разом я поєднюю, я дуже люблю, справді, як ти кажеш, і писати, і пригадую «Кримську світлицю». Це українська газета в Криму, прекрасна, яку просто вів і таке велике дитя батька Юлії, Віктора Качули, і я туди дописувала, ще будучи малою, це я пригадую добре. Так, тому я продовжую писати, а нещодавно вийшла моя публікація в виданні Movement Research Performance Journal. Це одне з таких видань досить старих в Сполучених Штатах Америки, яке об'єднує і гуртує навколо себе дослідників і практиків танцю, перформансу, руху, такого сучасного мистецтва. І рада була поділитися своїм досвідом і теж написати там невеличке есе. А як я прийшла до танцю, це справді теж частина невід'ємна мене з дитинства. Я танцювала, займалася художньою гімнастикою, потім все те кинула, і потім уже знову більш такому свідомому віці, мені здається, це були перші курси університету, тобто 16-17, напевно, 18 років, коли вже в такому більш свідомому, напевне, варіанті я зайшла в ті води танцю і роботи з тілом, рухом, і комунікації з широкою аудиторією через створення рухових етюдів, перформансів. Ось так. <laughs> І
Маша, ну насправді твій стиль, так, твій стиль, він якийсь незвичайний, унікальний.
якісь, можливо, наступні будуть питання?
Це щось тобою знайдене. Чи ти береш елементи з різних танців і їх через себе якось пропускаючи, створюєш щось таке, що до тебе ніхто не робив?
Я насправді, як хореографка працюю ось в цьому варіанті інтеграції різних технік, і інтеграції, і от, власне, так, пропускання через власний якийсь такий світогляд, через власний фільтр і бачення як хореографка, тобто коли я створюю якісь роботи. Але якщо говорити про мене як людина, яка практикує, то наразі я не дійшла до того рівня, коли би я спромоглася винайти якийсь унікальний, особливий тип руху. Тобто це є сучасний танець, таке широке, дуже, дуже, якби багато дебатів щодо того, ж як визначити сучасний танець, тому що дуже багато різних є якби і розуміння теорії, підходів до класифікації цього поняття. Ну, я займаюся такими техніками або течіями, напрямками, як контактна імпровізація, як імпровізація просто, як такі, наприклад, напрямки, як Access Syllabus або Flying Low, тобто є різні техніки, які існують в межах цього широкого поняття сучасного танцю. І це те, що допомагає мені працювати з рухом як виконавець. І це також все можна під'єднати під такий більш соматичний підхід до розуміння танцю. Тут можна зробити такий маленький відхід в теорію, так?
соматичний підхід до тіла і до танцю відрізняється трошки від того, що ми часто маємо на увазі от в нашій культурі в Україні під танцем, коли ми розуміємо танець як продукт для споживача зовнішнього, тобто як продукт, який мусить бути баченим, тобто щось, що неодмінно має цінність лише тоді, коли є глядач, який ззовні побачить, якось визнає або не визнає, поставить свої якісь критерії, категорії щодо того, що він спостерігає. Ну, і це виходить такий якби назовні фокус у виконавця. Тоді як соматичний підхід до танцю передбачає, що діяч, так, танцівник або танцівниця зосереджені більше всередині, і вони спостерігають і орієнтуються на свої внутрішні відчуття або потреби, або якісь цінності, ідеали. Тобто це те, що інший такий переворот, можна так сказати, в розумінні і підході до практики танцю. І в цьому варіанті вона стає менш такою, менш продуктом, більше процесом. І менш орієнтованим назовні.
Маша, дуже цікаве направлення
Так.
саме контактної імпровізації.
Так.
От розкажи про це, тому що насправді це не так просто.
<laughs>
Заставити так своє тіло навіть розслабитися, робити те, що воно хоче в цей момент, так? Ми настільки всі зажаті цим життям, так, і своїми думками, своїм нерозумінням, хто ми є, для чого ми є, так? І от чи допомагає твоя робота, твоя творчість, можна сказати, людям ставати ближчими, ставати спокійнішими, виплеснути із себе, можливо, ті емоції, які вони стримували, так? Тобто це, можна сказати, колосальна терапія. Як вона працює, свої результати, які ти побачила, розкажи для наших глядачів.
Я вважаю, що коли ми культивуємо в своєму тілі якісь нові, можливо, відчуття або нові способи опанування свого тіла, так, наприклад, не до прикладу, не лише утилітарний підхід до тіла як інструменту, який виконує щось, так, або який змушений там носити розум <laughs> і якби виконувати певну задачу, так, це такий певний утилітарний підхід до тілесності, так, до тіла. Тобто, коли ми культивуємо або якби опановуємо, або знайомимося з іншими способами населяти <chuckles> своє тіло і населяти себе, так, мені здається, що ми вчимося інакше існувати, і інакше спілкуватись, інакше проявлятись, інакше бути з іншими. Тобто ми будуємо іншу дійсність, інше, якби закладаємо маленькі такі цеглинки в інше майбутнє, тому що це вже інша якась така суспільна річ, яку ми практикуємо. Тому я вважаю, що тут можна йти навіть далі за терапевтичний якийсь, так, такий ефект, який, звісно, присутній. Тобто ми добре знаємо, що мистецтво допомагає людям якби пройти крізь багато речей, і тут також і символічні якісь елементи закладені, які ми проживаємо і маємо змогу для себе розпакувати, так, або відкрити, або закрити навпаки, тобто різні ритуальні речі. Так, тобто ми крізь мистецтво, в принципі, чого робимо, але ж крізь конкретно ось цю танцювальну практику, контактну імпровізацію, мені здається, ми ще вчимось бути набагато вільнішими і набагато більш уважними, а можливо, більше поваги взагалі є до себе і до зовнішніх, звісно ж. Я помічала так, що мої люди, студенти, які до мене приходять, часто потім кажуть, що вони інакше ходять, <chuckles> інакше поводять себе в громадському транспорті, почувають себе інакше. Або часом вони навіть міняють роботи, <chuckles> тому що вони починають розуміти, що є ось щось, що, можливо, не задовольняє якісь їхні потреби. І просто ми звикли, якби ніби йти на такі компроміси і не помічати багато речей, носити одяг, який незручний, наприклад, але він модний, умовно кажучи, да, або він зараз в тренді. Ми можемо сидіти незручно або завжди сутулити плечі, тому що ми чомусь, або сидіти як леді, так, пригадуєте ось цю таку цікаву пасаж, оце йде сидіти як леді. Тобто в нашій культурі є багато чого, що дуже регламентує тілесність і регламентує, як і що відбувається з тілом. І тут, мені здається, можна йти далеко в те, які політичні щаблі, і як, в якому суспільстві ми живемо, звісно, і як воно формує наше тіло. Так, але крізь різні практики, крізь різні такі от заглиблення, зупинки часом, крізь танець з іншими ми можемо відкривати і розширювати ці такі свої пласти, да? Принаймні помічати якісь речі, які не помічали раніше.
Чи допомагають тобі, наприклад, якісь духовні практики, так?
Тому я думаю, запомнити.
Чи ти працюєш над цим, чи ти це вивчаєш? Чи воно просто в тобі якось закладене на енергетичному рівні? Тому що тут якісь елементи йоги, тут же ж і психологія, тут і філософія, тут так багато всього. Чи ти розвиваєшся в цьому постійно сама, так, щоб передавати іншим? Чи це якийсь природній процес, який ти не можеш пояснити?
Дуже цікаве питання, дякую. Я вважаю, що з мого боку було би досить неекологічно, якби я займалася якоюсь конкретною релігійною практикою і потім її транслювала крізь своє викладання, наприклад, от прямо ось так напряму. Тому я такого не роблю. Є люди, які так роблять і вважають це за ну, цілком прийнятну <chuckles> річ. На мою думку, все ж таки, ті якісь такі особисті духовні, спіритуальні, так, духовні якісь практики або медитації, які я для себе культивую, так класифікую як цінні або потрібні мені, я їх залишаю з собою. Тобто мені хочеться, щоб досвід, який я, наприклад, можу запропонувати людям, які там до мене, наприклад, приходять на заняття або на виставу, щоб він був максимально незаангажованим, так, тобто, і щоб це була їхня розмова про тіло, про їхнє тіло. Тобто тут потрібно мати ясний розум, так, не бажано не підсідати на якісь готові відповіді, тому що часто релігії дають нам готові відповіді. <chuckles> І це непогано, і це дуже добре, чудово. Ну, але є й інші якісь речі, які можна вивчати. Тобто зараз я, наприклад, навчаюсь другий рік програми з експериментальної хореографії на кафедрі танцю в університеті Каліфорнії Ріверсайд. І мені дуже подобається, що середовище ось моєї кафедри є досить відкритим до розуміння релігії як також науки, в принципі, так? Тобто релігія як способу трактування світу. І також є, з іншого боку, і певне інакший підхід до науки. Тобто не виключно ж суто як до чогось, що є апріорі лише таким, і тобто ті дані, які ми можемо, і ці знання, які ми можемо витягати з академії, ніби вони є лише єдиними і непорушними знаннями про світ. Тобто це також певна тут закладена політика, хтось якби винайшов саме такі дані, хтось в певний момент вирішив їх Ну, тобто, до чого я веду? До того, що є дуже багато питань і нюансів, до яких цікаво підходити критично і з відстанню, і з такою певною дистанцією, і потім уже визначати. Тому так, я вважаю, що танець, і особливо сучасний танець, спонукає такий допитливий стан, в якому я перебуваю. Так? Тобто я шукаю відповіді сама, я спостерігаю, так, є велика дисципліна, багато книжок написано, справді багато подібного до філософії, але також є і критика академії, тобто критика науки.
Машо, у тебе вийшла нещодавно, якщо я правильно розумію, вистава, вона про війну. Вона якась дуже сильна, якщо дивитися трейлери, фотографії і так далі. Можеш в кількох словах розказати, що це, як ти це творила і де взагалі можна її побачити, цю виставу?
Так, цілком все правильно. Я зробила виставу в рамках свого навчання на кафедрі танцю, так. І наразі вона була показана лише двічі в межах університету для спільноти. Вона була відкрита для широкої спільноти, але переважно глядачами стала спільнота тих, хто досліджує танець, і тих, хто відчуває певний дотик до теми російської війни в Україні і ось російської агресії, тому що я зазначала, що моя робота, звісно ж, існує в цьому полі. Як я її створювала? Я її створювала з метою комунікації в першу чергу. Я розумію, що мені конкретно, особисто зараз буду говорити за себе, так дуже важко комунікувати і перебувати в якомусь такому рівному діалозі з людьми, які не мають такого досвіду, який маємо ми, досвіду спротиву, боротьби, виживання в досить таких жорстких умовах. І тому мені була перша задача поставлена перед собою знайти спосіб комунікувати, але залишаючись на рівні комунікації з повагою і, знову ж таки, так, не перетискати палку, коли це стає чимось маніпулятивним. Тобто я в своїй роботі використовувала такий документальний метод, я би так сказала. Тобто я запропонувала моїм глядачам доторкнутися і побути поряд з уламками російських ракет, які прилетіли до Львова в липні і потрапили в будинок, і загинуло 10 людей. Тоді я наступного ранку була неподалік того місця в парку з знайомою, і я підібрала уламки цієї ракети для того, щоб з думкою про те, що ось скоро я поїду в Америку, в Каліфорнію, і там матиму змогу спілкуватися з певною широкою аудиторією. Також я використовую фотографії сімейні, сімейного альбому, які я теж пропоную моїм гостям тримати, доторкатись, перебирати, розглядати. І це є фотографії з сімейного альбому мого чоловіка, і я їх супроводжую тими історіями, які розказують родині мого чоловіка про, наприклад, їхнє переселення, ось операція «Вісла», переселення їх з Холмщини, їхньої родини з Холмщини. І знову ж таки, потім я роблю референс до фотографії мого дідуся, і я показую його на своєму телефоні і зазначаю, що, на жаль, я не можу вам надати оригіналі фотографій, тому що вони перебувають в окупованому Криму, мого батька, який досі там, і я не можу їх отримати фізично. Але ось ви можете побачити фотографію мого дідуся на телефоні. І от мій дідусь розповідав історії, наприклад, про те, як він переживав Голодомор 32-33 року. І є спогади, частина його родини не пережила. І тобто це теж якісь такі речі, які насправді можна прочитати в Гуглі, так, але коли от стоїть перед тобою людина, яка ніби є онукою людини, яка прожила це, мені здається, воно має інше звучання. І тобто я якби є тим, хто свідчить ніби як про події, які, скажімо так, загальна, ну, і багато людей, і громадськість, і, як я спостерігаю, академія за кордоном, конкретно от в штаті, не має досвіду.
Маша, насправді дійсно, отой досвід отієї синергії, він, мабуть, найсильніший. І дуже дякуємо тобі за те, що ти це робиш, робиш там, у Америці, робиш тут, в Україні. Я думаю, ще дуже багато країн дізнаються про тебе. Ми тобі бажаємо величезного успіху і розвитку. Дякую за те, що розказала трошки про те, чим займаєшся, про те, як допомагаєш людям і про те, як говориш у світі про Україну. І у нас сьогодні на зв'язку була хореографка Марія Бакало, яка, як на мене, має просто колосальне майбутнє, і ми тобі бажаємо цього. Дякуємо за цю розмову.
Дуже дякую.